Сам по собі пінопласт не є ідеальним звукоізолятором, але в сполученні з пінополіуретаном він виконує цю функцію відмінно. Просто повторіть те, що зробили ми, і отримаєте гарну звукоізольовану підлогу зовсім недорого. Сусіди знизу не будуть чути вас, а ви не почуєте більше їх. Ось ми застелили плівку на перекриття з плити, далі застелюємо пінополіуретан. Стикуємо за допомогою скотчу, плівку і утеплювач завертаємо на стіну, бо щілини в кутах полу часто бувають звукопроникними. Потім пінопласт максимально щільно і сітка для запобігання розтріскування стяжки. Сітка підсилює стяжку, якщо розташована в її нижній частині. А також пропоную звернути увагу на ось такий професійний ударний дриль із самозажимним патроном. Пишіть мені в коменти, якщо хочете придбати, або дзвоніть по телефону. Зверху сітки вже встановлюємо маяки і заливаємо бетон. Бетон у нас із відсіву з цементом. Пізніше ще плануємо зробити самовирівнюючийся шар в п'ять-вісім міліметрів і застелити лінолеум. Можна і ламінат, але лінолеум більше поглинає звук з повітря і при ударах.